А ви знали, що вулики винайшов українець? Петро Прокопович – людина, яка змінила світ назавжди. У 1814 році він створив перший рамковий вулик, основу всього сучасного бджільництва. До нього мед добували варварським способом, вирізаючи стільники і знищуючи цілі бджолосім'ї. Прокопович першим запропонував гуманну технологію, де бджоли – партнер людини, а не її жертва. Він народився в селі Митченки на Чернігівщині. Саме там з'явилася ідея, яка облетіла весь світ. Його методика досі викладається в бджільницьких школах Європи, Америки й Азії, у кожному куточку планети, де стоїть вулик. Якби Прокопович жив сьогодні, з його винаходом він, мабуть, став би мільярдером. Але він жив у часи, коли всі українські досягнення або привласнювала, або замовчувала Російська імперія. Помер у злиднях і голоді, хоча насправді змінив історію цілого світу. Петро Прокопович – це наш земляк, яким має гордитися кожен українець.